Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, хочу, щоб ви послухали уважно, про що цей законопроект. Дійсно, ми розуміємо, що у нас в енергетиці, ми розуміємо, як нам потрібні генеруючі потужності, мережеві і так далі. Але треба зрозуміти, безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Зрозуміло абсолютно, що це не тільки грантові проекти, про які казав мій колега, а це мова йде про інвестиції, кредитні гроші, які будуть залучені до цих, реалізації цих проектів. Тепер увага! Сьогодні Національна комісія з регулювання енергетики розглядає рішення і прийме про підвищення тарифу «Укренерго» на п'ятнадцять відсотків. Рік тому цей тариф вже зростав на двадцять п'ять відсотків. Чому ж він зростає? Тому що наші умільці знайшли такий ноу-хау, коли всі нові інвестиційні проекти вони закладають в тариф «Укренерго», потім «Укренерго» бере кредити на будь-яких умовах, зараз сто мільярдів гривень таких кредитів, а потім це закладається в тариф всім споживачам, як побутовим, так і непобутовим. двадцять шість з половиною мільярдів гривень буде коштувати «Укренерго» сонячна і вітрова генерації. двадцять шість з половиною. А на мережі «Укренерго» піде три мільярди гривень за рік. Ось вам баланс інтересів. Тому, шановні друзі, я розумію, якщо хтось хоче інвестувати з окупністю за три роки, як колишній керівник «Укренерго» Кудрицький, і лекції читати про це, то запитайте споживача. А ми з вами хочемо, готові цей високо, швидкоокупний бізнес фінансувати через державну компанію. Тому ми дамо вам зауваження і підтримувати не будемо.